Підтримати у боротьбі з окупантом. У Черкаському національному університеті відбувся аукціон, де охочі могли придбати картини, брендову сувенірну продукцію та смаколики. Кошти спрямують на потреби військових, колишніх студентів вишу. Детальніше у сюжеті.
У Черкаському національному організували черговий благодійний збір на потреби Зе Ес У. На відкриття запросили і батьків загиблих героїв, які навчалися у виші та пішли воювати за волю України.
Пішов служити в жовтні місяці. Після служби в армії він закінчив школу міліції в Одесі і працював до цього часу, до, як то сказати вам, до смерті, до шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у нього день смерті. Перед ними було поставлене завдання, да, і вони підірвались на фугасі, який воно закопане, ну, четверо зразу, а вони четверо отримали поранення, один залишився живий, а фугас той закопаний в землі був.
Каже, переживала за сина ще на етапі навчання, адже розуміла, що робота в правоохоронних органах – це постійна напруга та ризик для життя. Проте й заборонити хлопцю вчинити по-своєму не хотіла. Тепер її син тримає стрій серед героїв Небесної Сотні. Таких колишніх студентів, що віддали життя на російсько-українській війні, дев'ятнадцять.
Дуже дякую, що ви доклалися <clears throat> до виховання мого сина, який з перших днів пішов воювати. Слава Богу, живий, здоровий, воює. Дякую, що допомагаєте. Ну і, звісно, хочу, закликаю всіх на своїх місцях пам'ятати, що це є війна страшна.
За минулу акцію, організовану керівництвом вишу, вдалося зібрати близько вісімдесяти тисяч гривень. Кошти передали на придбання квадрокоптера. Цього разу збирають на автівку, генератори та прилад нічного бачення.
Ми збираємо ці кошти на автомобіль і на прилад нічного бачення. І ми передали і кошти адресно, адресно батькові нашого випускника, вояка. В цьому році це такий перший вагомий захід, який, дай Боже, щоб ішов на користь і на нашу перемогу.
Учасники аукціону мали змогу придбати сувенірну продукцію, картини та потішити себе смаколиками. Бажаючих долучитися до акції було чимало. Організатори сподіваються зібрати достатню суму, щоб закрити перелік потреб наших бійців. І додають, поки триває війна, жодному з українців не можна лишатись осторонь. Саме в єдності прихована наша сила над ворогом. Вікторія Чорнобривець, служба новин телеканалу «ILDANA».